Усім привіт! Сьогоднішнє відео буде про розмноження полуниці. Тут ось в одному місці стоїть чотири куща. Я вже зробив три виборки, і в мене залишилась ще отака ягода. Це те, що я вже вибрав три рази полуницю. Ягоди ще зеленої повно і гарної. Є кущі полуниці, які взагалі без ягоди стоять, але вуса викинули. З таких кущів вусів я не залишаю. Я їх обриваю, обрізаю. Це ось сорт карамелька. Ягода теж крупна, дуже ароматна. Як я обираю вуса з цього сорта? Ось кущ, і від куща пішла гарна, гарної товщини вус. І я його посадив в горщик і залишу після неї ще одну розетку. Тобто дві розетки максимум. Для того, щоб в нас була гарна ягода. Є кущі, які з ягодою, але один вус тонесенький, геть тонюнький-тонюнький, а інший товстіший. От товстіший залишаємо, а тонший вириваємо. Він просто не потрібний, нічого хорошого він не вродить від нього. І все. Гарний врожай гарантовано. Маленька розеточка вийшла. Він просто безтолковий. Цей кущик буде. Тому його одразу видаляємо. З отаких ось опазух після першої розетки йде вус. І з отакої ось пазухи буде ще лізти вус. Він теж не потрібний. З нього, з нього ягоди великої не буде. Його видаляємо. А далі ось буде розетка. Друга. Її залишаємо. Це сорт гігантела. Ось такі в неї ягоди. Багато ще зеленої. Дуже велика ягода. Хоча на початку кажеться, що вона мілка.
Тільки з таких гарних кущів, без хімії, ми виводимо гарну ягоду. Вусо йде, кущ молодий, перша розетка гарна. І три саджанці вже є. До речі, тема розмноження, коли від'єднувати від маточника нашу молоду полуницю. Не раніше вісімдесяти тижнів можна пересаджувати її і відлучати від маточника. Є кущі полуниці, в якої ягідка дуже маленька. З таких кущів вусів і розеток я не залишаю. Ще взимку розкидав попіль, таку робив підкормку. Більше нічого не робив. Завдяки дощам, тобто рясному поливу і цій золі, буде у вас гарний врожай, якщо полуниця сортова. А як зберегти сорт, ви вже знаєте. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити цікаве для себе. Ставте лайк та коментуйте, як ви вирощуєте і чим підживлюєте. Буду радий. Всім гарних врожаїв. До зустрічі!